У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 13600. Він передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність за використання дронів без реєстрації після війни. Законопроект передбачає, що всі дрони вагою від 250 грамів до 20 кілограмів мають бути зареєстровані. Але є один нюанс. Реєстрацію пропонують покласти на, звісно, на Національну поліцію. Абсолютно зрозуміло, що це не їхня компетенція, бо поліція не авіаційний орган. Вона не регулює повітряний простір та не має кадрів з авіаційною спеціалізацією. Тож навіщо в Україні передавати реєстрацію силовому відомству? Все дуже просто, друзі. Там, де є облік, з'являється контроль. Ну а далі все традиційно. Де контроль, там і вплив, яким можна торгувати. Журналісти ледь не щотижня розповідають нам про статки кіберполіціянтів, дозвільників та інших контролерів. Тому поліція як орган обліку дронів – це не про безпеку у повітрі, а про тиск на землі. Ми вже 100 разів це проходили з автомобілями, зброєю, бізнесом, а тепер вони зазіхають ще й на дрони. Бо знають, що треба розпочати з реєстру, щоб потім визначати допуски, дозволи, штрафи. Ну а далі природним для них чином виникне вплив на компанії, які виробляють або обслуговують дрони. Сподіваюся, що це очевидно не тільки мені, і цю писанину, попри тиск профільного комітету, Верховна Рада не підтримає. І головне питання. Яким чином вся ця маячня, яка написана в тому законопроекті, може зменшити використання дронів для навмисних вбивств? Ви серйозно думаєте, що ми не здатні відрізнити ваше бажання контролювати галузь від боротьби зі злочинами з використанням дронів? Тобто злочинець, який планує когось чи щось знищити за допомогою дрона, перед тим буде реєструвати його в поліції? Come on! Не тримайте нас за імбіцилів. В країні виготовити дрон на колінці можуть тисячі людей. Їх цьому навчали на державному рівні. А нагадати, скільки у нас операторів цих дронів, які мають унікальний досвід? Тож не треба нікому вішати локшину на вуха. Жодним чином цей ваш законопроект не вплине на використання дронів у злочинних цілях. Жодним. Сподіваюсь, тепер вже всім зрозуміло, що на тлі таких загроз намагання МВС та підконтрольних йому депутатів перешкоджати ухваленню адекватного закону про зброю виглядає просто недолугим. Не пістолетів, зареєстрованих офіційно, треба боятися, не пістолетів. Вище декларування та добровільну здачу дронів запропонуйте громадянам, так як ви запропонували задекларувати зброю. Ну а чому ні? Гарна ідея. Тільки на відміну від декларування зброї, яку хтось до вас ще мав приносити, дрони можуть прилітати до райвідділів поліції самостійно, власним ходом і у будь-який час.